Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Ваншуков. І настав той день, коли ми починаємо рвати урожай. Урожай ми рвемо до тих пір, поки він ще не визрів. Для чого ми це робимо? Як завжди, щоб було менше урожаю. Але, на жаль, ні. Ми рвемо його для того, щоб урожай був великим і плоди мали велику, велику силу росту для, скажімо так, для потенційного урожаю, який повинен визріти. Тобто, до чого я веду? Якщо ми маємо плод, який має діаметр шість-сім міліметрів, і залишимо ці плоди, вони друг друга повиштовхують і вони не дадуть той сили росту і того діаметру плода, того об'єму плода, який повинен бути. Я скажу, мабуть, це одна із самих муторних операцій на персику, яку потрібно проводити. Я не знаю, як його роблять, чесно кажучи, в Італії, во Франції, в других країнах, які вирощують персик. Але це дуже муторна операція. Дуже така, скажімо так, його зав'язалось дуже багато персика. І приходиться його <clears throat> зривати. Проріжування зав'язі. Можливо, там є воно хімічне. Я знаю, на яблунях точно є воно хімічне проріжування. А на персиках все це приходиться робити вручну, щоб отримати товарний і гарний урожай. Оце є, мабуть, сама велика проблема. Персик перещупується кожен, кожна гілочка, кожен плодик, можна сказати, вручну. Залишаються лише сантиметрів через десять-п'ятнадцять <clears throat> плоди, щоб вони набрали розміри, набрали смаку. І ось ми маємо. І то це, мабуть, дуже багато.
Убираємо лишнє. До речі, це сорт Константіна. Гарний сорт. Десь поспіває через недільку після доната. Ну, скажімо так, операція така собі. Із малоприємних. В тому плані, що морально важко зривати потенційний урожай. Та й фізично не сильно, скажімо так. Е, займає дуже багато часу. І саме обідно, як казав сьогодні один, бачив одного виноградаря, який вже повбирав половину свого виноградника під такою назвою "Я заложник у свого винограда". Чи, чи я раб свого винограда, щось таке. І десь я з ним згоден, що це вириваєш, а потім попробуй продати ці плоди. Ну, то, звичайно, цінителі гарного персика є, які готові платити гроші. Але роботи з персиком дуже багато. Люди, які садять, для них і в кого це основна проблема, це курчавість, скажімо так. Слава Богу, у мене її нема. Там десь на деяких е, рослинах повторно пішла після цих холодних заморозків. То курчавість це не сама велика проблема. Я б сказав би, це сама маленька проблема, яка може бути на персиках. Якщо завчасно їх обробити, <clears throat> то курчавості не буде. Да, і обробки проводяться, як вони кажуть, один-два рази весною. Або дехто взагалі обробив бордоською сумішю і каже, що все. Вон ще хрущі, он, ще одна біда. І кажуть, що цього достатньо, а потім кричать, що в них е, курчавість. То я скажу, що цього недостатньо. Персика потрібно обробляти хоча б до цвітіння раза три-чотири. Якщо ви цього не зробите, то з персика, персиків у вас не буде. Як би там хто не казав, е, хоча, хоча тут поправочку зроблю, ремарочку невелику. Є такий момент, е, концентрація рослин, інфекційний фон. Якщо у вас одне дерево, то да, може і ви поборетесь там. А якщо у вас багато дерев, то інфекційний фон повишений. Ось дивіться. Оце ось як вишні. Були б це вишні, було б набагато приємніше збирати їх. А так зриваєш потенційний <coughs> урожай. Ну нічого. Я думаю, що поборемося з цією проблемою. Ну як проблемою. Переступимо через своє, скажімо так, Не будемо жадничати, будемо зривати. А що робити? Щас таке життя, що оця мелочь, вона нікому не треба. Та, в принципі, як мелочь, зараз взагалі, в принципі, зараз в магазині, ось зараз я заходив, полуниця, і лежать персики, нектарини по шістдесят гривень. Ну як персики, кісточки від персиків. От тим більше лежать. Я не знаю. Я вже спробував свій, максимально смачний, максимально дозрілий, то, звичайно, я можу сказати з впевненістю, що то все косточки в магазинах. Тому що хороший персик коштує дорого. Він не може коштувати дешево, тому що сюди було вложено труд, труда і сили. А те, що привозять сюди, полузелене, воно взагалі вирвали, то не персики. Ну, але люди їх скупляють, які, скажімо, по незнанню або ж по цьому, за не маючи коштів, беруть персики. Вони зелені, вони не смачні. Ну і, скажімо так, того захвату від смаку персика ви не, не получите. Так що якось так ось дивіться. Оце все. Оце все я знизу зараз попробую зняти. Надо буде обірвати. Да. Ось таке саме і на пінкрінгу твориться. Тоже шикарний сорт, вообще бомбезний. Ось пінкрінг. Таке саме твориться і на Сатурні. Тоже бомбезний сорт. Ось дивіться. Просто огонь. Ну, прийдеться ці всі половину плодів повикидати, пронормувати. А якщо цього не зробити, <coughs> вибачаюсь, ви получите максимально малі плоди, які не будуть відрізнятися ні смаком, ні розміром, ні кольором, нічим. Тобто ось в мене ось тля, дивлюся, теж в цьому році буйствує. Але обробити не можу, так як внизу полуниця поспіла. Це ще одна біда цих посадок, які садяться на одному місці тисяча двісті рослин. Повинно бути щось одне. Так що, хто думає садити, вибирайте ділянку і садіть щось одне. Але перед тим, як садити, добре прогрунтуйте базу, Почитайте, що таке, ну, я за персик скажу, що таке персик, що з ним робити, скільки туди труда треба вложити, скільки затрат, скільки обробок, скільки з нормуванням. І як все це почитаєте, обдумаєте все хорошо в своїй голові, то я думаю, ви купите собі три кілограма, навіть десять кілограмів ви купите в сезон, навіть по самій максимальній ціні. Але, <coughs> але не будете мати головного болю. Як дехто каже, я для удовольствия сажу. Да, одна деревина для удовольствия. Там можна погратися і виростити гарний урожай. Але більше це вже важкий труд, важка праця. Так що з вами був Сергій Манжуков, інжирний персик нектарин Константина. До побачення, до нових зустрічей. Пишіть, до речі, як ви боретеся з нормуванням, як ви нормуєте. Може, ви нормуєте якимись хімічними засобами. Буде дуже цікаво, чи ви так само вручну нормуєте свої плоди. Я знаю, нормування дуже по винограду. Люди теж нормують паганами, суцвіттями. Ну все, до побачення, до нових зустрічей.